Принесені чесні освячені чоловік, Тебе помоліться. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий та небесний духовний свій жертовник і приємний запах, умний славно божественного благодати, Господу помолімся. Визволити нам всякої скорби, гнів, біди і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Я досконалосту, мирну, безгрішну Господа просим. Ангел мир, вірно слави, охоронителя душу нашого Господа просим. Прощення і відпущення гріхів прогрішень наших, Господа просим. Добрий мир душам нашим і на світло Господа просим.
Так, сьогодні у нас ярмарка, допомога армії України, допомога Україні при катедрі Святого Володимира і Ольга, місто Вінніпег. Тут є всякі цікаві сувеніри, квіточки, ніби Ласочка.
А то заважаємо, заважаємо зйомки.
Вітаю. Ні, ні, ви не, зав... не заважаєте, не заважаєте. Я... Все дуже гарно. Давайте щось куповуйте. Де ваша... Де ваші сумки?
Сумки, <laughs> торби.
Гарно.
Yes, of course. She's uh
Володя. Героям слава! І Оксана мають щось завжди фірменне. Вони завжди допомагають. Вон найкращі голубці у Вінніпегу. Правда, Оксана? Але гарний фартух маєш? Кебич. А, я був на службі. Тут уже все розкупили майже. Зараз буде після служби багато людей. Котлетки з голубцями, подаруночки. Оленка і Ірина щось тут також пишуть, а продають, продають квитки на розіграш.
На розіграш.
А призи просто чудові сьогодні. Крок-пат. Навіть коника можна купити. О! Ну, треба було зимові якісь чоботи ставити. Зима. О, це гарний. Номер восьмий і номер сьомий. О, все, все по темі. Йдемо далі. Вітаю.
Собі со, со... О, яку гарну маєчку купили. Бачите, яка гарна україночка. Так, сувеніри, прапорці. Вітаю вас. Ви не встидайтеся, що ви тут продаєте?
Дякую. Все маємо від кольору до вибору, різні декорації, різні сувеніри.
А хто ті сувеніри робить?
Е, ціна йде від двох доларів і до тридцяти п'яти доларів.
А хто ті сувеніри робить?
Ну, всі українські наші дівчата. Я думаю, що дівчача робота.
О, то це самі дівчата робили.
Так.
А це цікаво, дуже гарний. Так.
Є на свячену воду різні.
Ага, о, це на свячену воду.
Так, є різні кольори, є різні е, декорації обклеєння.
І де це можна буде придбати?
Можна буде у мене, якщо треба комусь екстра. Я маю вдома Ліля, мене звати, я маю вдома цілих, е, цілий ящик, ще п'ятдесят Кізюк.
У вас то це, то це в кого? Ліля, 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 Кіз... І прізвище скажи. Ліля Кізюк може, якщо не вспієте купити, то можете собі взяти на свячену воду, сконтактувати з неї.
Там ще покажіть, що є.
О, яка красива. І
Я маю цілий ящик, а ящик вже продався.
ящик ще має, ящик ще продала, вже продала. Просто на свячену воду буде дуже гарно.
Е, якщо брати одну, то тридцять п'ять.
У вас буде найкраща
Хто бере три, це віддається по двадцять п'ять за, за одну.
по двадцять п'ять. О, ну це візьме часу, щоб таке все вив'язати і таке все придумати, квіточки ті.
За одну. Отак.
Так, напевно, дуже гарна ціна.
То от.
О, пиріжки дівчина продає різні. Як вас звати?
Мене звати Ангеліна. Ангеліна.
Ангеліна.
Так.
Я вас ніколи не бачив, ви, певно, ж тільки що приїхали з України.
Так.
А звідки приїхали?
Ми з Тернопільщини приїхали.
О, з Тернопільщини. А Тернопільщина звідки?
Гусятин.
З Гусятина самого. І вже пирогів наробила і продає.
Ну, це не я робила, <laughs> але я продаю.
<laughs> Добре, дякуємо. Дякуємо. Так, підемо, підемо туди.
Ми ще не грали.
Princess, but also warrior princess.
Вітаю всіх. Багато грошей вже наторгували, але то не можна казати, то державна таємниця.
Наперед не
<laughs>
Мене краще не знімайте.
Добре. Вон яка гарна тарілочка.
Nobody has any decorated eggs? Uh, yeah, there were some over there, but not, not the kind you mean like pisanki actual.
О, ще такі, ще такі конверти є.
No, that's gonna be, that's gonna be, there's some over there and that table, but they're wooden.
Цікаво. Я давно вже конвертів не бачив.
Pardon?
Кажу, що дуже гарний у вас стіл.
Це пан він бере відео.
Дуже-дуже гарний у вас. Ні?
Oh, no, no, no.
Сам...
Potichuk Sisters, but for years, thirty years I did.
Окей. О, дивіться, які гарні усміх.
Ага, дякую.
<laughs> А ми знову сюди. Ось такі у нас красиві речі сьогодні представлено, вже майже п'ятдесят відсотків розкуплено. Перша служба була, а тепер вже йде друга служба. Тому зараз тільки закінчиться друга, тут буде біля трьохсот людей, я думаю, і це все буде розкуплене. А тут такі гарні дві дівчини також. Вітаю вас! Скажіть нам, що ви продаєте, звідки ви є такі гарні, ми вас не бачили тут.
Так, ми двоє з Тернополя.
З Тернополя. Я вже там дівчат з Тернополя, тут з Тернополя, всюди Тернопіль. От. Як вас звати?
Мене, мене Таня.
Дуже дякую, що ви прийшли і допомагаєте. Ви тільки що приїхали, правда?
Недавно, так.
Ну, нехай Бог вам допомагає. І молодці, що ви вже у українській громаді. Так, закінчилась служба Божа. І зал наповнюється покупцями всяких солодощів і делікатесів.
А сьогодні до якої години?